Знову компанія Міні-Агро, місто Луцьк, 24 серпня. Клієнти приїжджають, замовляють, тестують тракторці. Сьогодні у нас акція на трактори. На кожен трактор мінус 300 доларів. До цього трактора ми ще зараз завантажимо ґрунтофрезу 1,40 м. Тут вже у нас завантажений РД-244 і РД-404. Це теж РД-244, трьохциліндровий повнопривідний тракторець з боковою кулісою. Ось такі тракторці їдуть до своїх власників. Ще сьогодні є одне відвантаження. Це до мене в моє село, де я жив і, в принципі, прописаний. Була 244 L. Тобто Булатик теж сьогодні буде їхати до своїх власників.